Сьогодні ми вже четвертий раз передаємо допомогу, яку ми придбали за кошти гуманітарного центру Українського православного собору Святого Андрія, який знаходиться в Вашингтоні. Щомісяця вони нам пересилають 5 тисяч доларів для придбання ось таких продуктових наборів для людей, які цього потребують. 100 наборів для людей, які проживають в Херсонській області, для деокупованої території, а зараз там взагалі біда. І нам допомагають передавати туди ці пакунки благодійний фонд в Житомирі «Справжні українці». Крім цього, ми цього року, цього місяця передаємо 30 пакунків для людей, які проживають в Радомишльській громаді. Чому в Радомишльській? Ми співпрацюємо з Радомишльською ліцеєм номер 3. Там серед тимчасово переміщених осіб дуже багато багатодітних сімей. І тому от ми їм передавали вже один раз пакунки, передавали книжки і одяг, а тепер ми передаємо їм 30 наборів. Ну і на сьогодні ми видаємо 45 наборів для житомирян і в четвер ще 43 набори. Це тимчасово переміщені, ті, хто потребують.
В цей набір входить олія, борошно, дві баночки згущеного молока, яловичина тушківка, сардини, вермишель, макарони, різні, різні вироби, рис, гречка, цукор обов'язково, сосиски, чай, дві пачечки печива, сир і дві пачечки масла.